Ну, ось я в урочищі Хмелівець і пройшов будиночки, йду далі. Там попереду ще повинні бути будиночки, а так дорога веде на Тростян. Дуже гарно, затишно, немає ні людей, ні машин, дорога чудова. Можна ходити і взутому, а хто має сили і бажання натренуватись, як і я ходжу в таких місцях, босоніж. Рекомендую, тому що прекрасна дорога, немає ні асфальту, ні бетону, природній камінь, трішки колючий. Ось я трішки покажу, як я ходжу. Так, це нереально. Ось ці масажують дуже класно ці камінчики ступні, тому рекомендую. Такий масаж знімає головну біль миттєво. Отже, хто буває в горах, обов'язково по можливості ходіть босоніж, загартовуйтеся і тренуйте ножки, масажуйте ступні. А це дуже багато чого ви можете набрати в інтернеті, що таке barefoot. У світі, в Європі, особливо в Німеччині, дуже розвинута ця течія. У нас чомусь поки що мовчать, бо ще, видно, не доросли до міщанства чи щось такого. Європейці, особливо німці, дуже раціонально розумні. Там розвинута система доріжок багато, босоного ходіння, ну, надзвичайно. Можна набрати, кажу, українською мовою, чи якої там не вийде, напевно, щоб англійською barefoot. І тоді знайти можна буде, де і як і що, і тренуватися. А хто буває в Карпатах, не треба спеціальних доріжок. Ось отак знайшли таку чудову, промасажує так, що аж гай шумить. Отож будьмо. Дорога гарна, ось вона веде оцей напрямок на Тростян, трішки далеко ще, але дуже гарний пішохідний маршрут. Ой! Трошки наступив на щось. А на Тростян і дуже гарно, дуже, дуже затишно. Особливо добре для тих, хто не так потребує якихось краєвидів, а швидше зануритись в якісь цікаві роздуми, подихати свіжим повітрям. Ну і тут поруч потічок, послухати шум води. Сьогодні доволі серйозний вітер, місцями надзвичайно. І все це сприяє покращенню здоров'я у всіх смислах. Будьмо здорові!